Добрий день. У нас сьогодні дві задачі. Давайте ми їх перевіримо і будемо далі займатися кожною своїми справами. І так, перша задача одинадцять п'ятнадцять з гідростатики. Склянку занурили у воду, перевернули та частково підняли над водою, як на рисунку, і порівняйте тиск у точках один, два, три і чотири. Ось така у нас задача, і зрозуміло, що ми відразу бачимо, що найбільший тиск в точці три, тому що здесь в нас гідростатичний тиск від відкритої поверхні, ще тиск атмосферний. В точці чотири в нас тільки атмосферний тиск, точка на поверхні води, але цей тиск більше, ніж тиск в точках два і один, тому що атмосферний тиск в даному випадку він врівноважен ось цим стовпчиком рідини, ще тиском ось цього повітря. Тому тиск в точці чотири він більший за тиск в точці два, в точці два. Але далі ми бачимо, що в нас є точка, точка один, один, і в ній тиск найменший, тому що десь в нас хоча б є трохи ще додатковий тиск гідростатичний, а здесь навіть нічого більш додатково немає. Тому ми можемо всі ці точки, тиск в них розташувати в вигляді неравенства. Ось так, мабуть, виглядає ваша відповідь. Якщо у вас немає пояснень, то краще все ж таки їх коротко но записати. Ось, тобто максимальний тиск найбільший в точці три, найменший в точці один, і далі після точки три йде тиск в точці чотири, а потім в точці два. Ну, якось так в нас все розташовано. Наступна задача практично така. Чому небезпечно перебувати поблизу залізничної колії, по якій рухається швидкісний потяг, ну, поїзд. Поїзд. Ну, зрозуміло, що ми з вами вже вивчили вчора. Вчора, так, елементи гідродинаміки ми тепер розуміємо, що якщо у нас дуже швидко рухається якийсь об'єкт, а коли поїзд швидко рухається, одночасно з ним рухається і поток повітря, який поблизу поїзда знаходиться. А при такому швидкому рухі, русі повітря тиск біля поїзда зменшується. І наружний атмосферний тиск з боку він буде більше за тиск біля поїзда. І якщо ми будемо дуже близько перебувати біля железнодорожної колії, то нас може просто притиснути, і ми можемо при цьому пострадати.
постраждати. Тому це не бажано робити. Якщо ви бачили, то в метро є лінії, спеціально нарисовані такі жовті стрічки, щоб пасажири не переход, не переходили за ці лінії до моменту, поки що поїзд рухається і поки він не останавливається. Якщо він вже на станції, тоді, безумовно, ви цю лінію переступаєте. Ось так. Ну, мабуть, ви написали. Сподіваюся, що поїзд рухається швидко, тому в просторі між людиною і поїздом тиск буде сильно зменшуватися. У цьому випадку зовнішній атмосферний тиск штовхатиме людину в бік поїзда. Ну, а це вкрай небезпечно. Ну, сподіваюсь, ви впорались. Завдання сьогодні було невелике. У нас так, сьогодні у вас такий трохи розгрузочний, мабуть, день. день. Ну, добре, відпочиваємо.